Вам зателефонують, ви потім скажете, скільки квартир, скільки вікон. Приїдуть, позашивають. І уберуть цю гіляку, яка лежить, перекрила дорогу.
Сообщают, что не могут.
Дякую вам.
Вот.
Прибігли люди з першого під'їзду, з другого, там посипались всі вікна в першому під'їзді, і машина пошкоджена, газова труба пробита. Поранена з сусіднього будинку голову на О С Б Б. Тут такі були прильоти, що ми тільки людей зігнала, бо ще си- сиділи, чекали. По криші все летіло, не знаємо, що з дахом.